Колись придбала отакий, не знаю, як він називається, така ваза в Епіцентрі. І сюди насипала. Я, я казала, що коли я купувала такі камінці в Аврорі, я вам розповім, що я хочу з ними зробити. Ось такі камінці гарнесенькі, куди примінити. От купила таку вазу. На дно вази тут такі пробки, де порізала пробочка така, ось насипала пробки. Зараз ми насипемо сюди землі. А пробки будуть слугувати як муль... Ой, не мульча, як воно, дренаж, як дренаж, от, як дренаж. Земля тут торф, садова земля, і додала попіл, попіл перемішала. І ось сюди, як тераріум зробимо. Я не знаю, як воно правильно називається. І, і землі не видно, ой, і пробок тих не видно. Сюди садимо міні-молодилка. Зовсім міні-міні. Такі вони малесенькі, вони великі не ростуть. І арабіс. Я вже показувала, напишу, як він називається, бо в пам'яті він у мене не тримається. Назва в нього кумедна така. Він дуже повільно зростає, дуже повільно. І ось так ми зробимо такий прикрасу, як ще сказати, для нашої веранди. Тут на стол, на столику буде зростати. Тут <laughs> відламала, відірвала від очітка дазлевері, він теж так повільно зростає. Дуже повільно він у мене, може, у кого він і швидше, ну, у мене він повільно. І ось так молодилка всі покладу. Поливати не буду, так буду тільки збризкувати тут. Земля волога зараз.
Ось так камінцями. Це е, світяться камінці. Я вже в квартирі теж в кашпо, ну, в горщики складала. Ось така краса. А ці я зараз ось тут я теж брала. Ось така вазочка тепер буде стояти ось тут у мене на столику з моїми рослинками. Я ще сюди бантик прицепила. До речі, запитала у чата джі пі ті, як називається. Ну, я сказала тераріум, можна і тераріум називати, флораріум ще називають його. І де я піддивилася таке, <laughs> не сама придумала, а піддивилась в турецькому серіалі. Там не пам'ятаю, як назва цього серіалу, але там такі жіночка виробляла такі на продаж теж флораріуми, тераріуми, флораріуми, так. Садила міні-рослиночки, і вони будуть отак зростати. Потім розростуться, будуть, буде, сподіваюсь, буде гарно. Арабіс, очіток, дазлевері.
Ось такі молодилка різні. Це міні-молодилка, сподіваюсь, вони такими <laughs> міні і будуть. Ну, як будуть розростатися сильно, то я вже потім приберу їх. Пересаджу в інше місце. Мені хочеться, щоб він, ну, так виглядав гарнесенько. Мені подобається. Коментуйте, як вам. Пишіть. Ось така ваза флораріум. Всім добра, до зустрічі. Бережіть себе.